Так, друзі, це Гавронщина, Макаровська ОТГ. Зараз розкажу вам історію про отей от ліс, який отам от знаходиться. Оцей весь ліс віджали в приватну власність. От. І з того лісу грузяться отакі от чудові соснові колоди довжиною 4 метри чи навіть 4,5. Ось. Знаходимося в полі біля цього села. От. Викликали слідчу оперативну групу. Зараз розкажу вам історію про звідки ж цей ліс возять. Ось номера фури. На, поснімай мене тако на фоні колод. Я зараз розкажу історію. Значить, підходь ближче. Значить, дивіться, яка історія тут відбувається. <clears throat> Ближче, ближче. Отако стань, щоб сонце не сліпило. Значить, зараз знаходимося на місці скоєння злочину. А саме, це 246 частина перша. От за моєю спиною возиться ліс з ділянок, які, починаючи за правління Кучми, ділки віджали з держави в приватну власність. Значить, у 2007-2008 році почалася ця історія. Підходь ближче. Ми зараз вже підняли всі матеріали щодо цієї ситуації. Значить, в Макарівської ОТГ є таке дуже чудове місце, як водосховище річки Здвиж. І воно дуже мальовниче, звісно, як біля любого водосховища, водойми там гарно, красиво, ліс гарний і так далі. Значить, я так розумію, що за правління Кучми хтось з ділків віджав цей ліс в приватну власність за допомогою там чорних нотаріусів, як це зазвичай робиться. По-моєму, в 2018 році прокурор за підтримки Київської обласної адміністрації подав позов до суду на повернення цих ділянок з приватної власності в державу. Третьою стороною виступала Макарівський лісгосп. Значить, суди йшли, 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 і В цьому році, буквально ось 6 числа, був якби останній суд по цій справі, але з правом обжалування далі. І що відбулося? Відбулося те, що суд всі намагання прокурора просто не задовільнив, тобто відмінив. Про що це свідчить? А це свідчить про те, що прокурори, як судити блогера, да, то присилають 12 прокурорів. 12 прокурорів би приходило до мене судити мене в суд Бородянки. Як віджимають 350 гектарів лісу в держави, на хвилиночку, то прокурор подав недолугий позов, і сьогодні, 26 вересня, останній день подачі апеляції. І, звісно, він цю апеляцію не подав. Відповідно, ці 350 гектар лісу залишаються в приватних руках. Тобто вся маніпуляція, яка відбулася, починаючи за правління Кучми, просто переросла, там дуже гарна місцина, зараз вирубати все, поставити котеджі і так далі. Навіть попри те, що судове рішення до кінця, сьогодні останній день подачі апеляції не закінчилось, це не заважає місцевим ділкам вирізати 60, 70, 80-річні сосни і таким чином грузити в фури і вивозити їх задля подальшої реалізації. Значить, діляночки ми вам покажемо, ми відпрацьовуємо цей момент вчорашнього дня. Чому? Тому що хотіли зловити на завантаженні. От. Ми вчора відзняли матеріал з лісу, де безпосередньо рубаються без жодних дозвільних документів, тому що вони вважають, що це їхнє майно, оскільки ділянка якоби приватній власності, то вони вважають, що можуть робити все, що хочеш. І ті дерева, які росли майже сторіччя, вони благополучно без плати відновленої вартості ріжуть, грузять на фуру і заради власного збагачення вивозять звідси просто сотнями кубів. Ми викликали слідчу оперативну групу. Зараз приїде сюди поліція Макаровщини. Будемо вимагати, <clears throat> я думаю, може це звернутися з відкритим листом до прокурора, щоб він, я сумніваюся, що він, правда, сьогодні встигне подати позов до суду, але сьогодні ще до 0 годин останній день подачі апеляції. От, щодо взагалі щодо цих ділянок. Ви всі повинні розуміти, чому прокурор просто халатно віднісся до своєї справи і не відстояв права держави. Тому що, скоріш за все, з прокуратурою вже вирішили це питання, і вони просто спустили на тормозах. І, відповідно, суд, який розбирався в цій справі, бачить, що прокурор просто не приходить, не з'являється на засідання, не подає апеляцію. Відповідно, він відхилив цю справу, і оцей от 350 гектар лісу відійшло в приватні руки. От. Підкреслюю, навіть якщо це так і є, і ліс став з якогось дива шляхом шахрайських маніпуляцій приватним, то це не дає право його рубати і вивозити в відповідному, ну, невідомому напрямку. Чому це не дає право? Тому що якщо це приватна ділянка, має бути сплачена відновлювальна вартість оцих от дерев, які росли майже сторіччя, їх зараз під корню зрізають. Я впевнений, що бюджет Макарівської ОТГ не отримав ні копійки від сплати, ну, вартості цих зелених насаджень. Це просто, ну, звичайна стандартна схема на Київщині. Я думаю, що на багато, багато інших областей точно так же займається тими самими моментами. Тобто підшукується якась ділянка. Ми вже не раз показували ці сюжети, да, яка більш-менш там чи самосів поріс, чи якісь є дерева. Вони там за копійки беруть його в оренду і вирізають і вивозять. А селянин получає там за оренду там 2000 гривень в рік, навіть не розуміючи, що в нього на ділянки просто порубали і вивезли все, що там росло. Чекаємо слідчу оперативну групу. Позов, який ви, ну, про який я щойно розказував, позов судовий за подання прокурора, Київської обласної адміністрації, ДП «Ліси України» і так далі. Ми трохи згодом вставимо посилання на нього в описі. В описі, можливо, продублюємо в коментарях. Кому цікаво, я думаю, що зараз ми тегнемо і Офіс президента, і правоохоронні органи, ДБР, НАБУ і так далі, щоб було легше відкопати цю всю історію. От, вставимо посилання, щоб було, просто зайшов по посиланню, всю інформацію одразу отримав. Тому дякую за увагу. Прийде поліція, ми обов'язково вийдемо ще раз до ефіру, чекаємо. Отака от ситуація. Разом сила. Так. Поки що тут детальніше більше зафільмую, щоб було легше рахувати. Ми зараз будемо ще рахувати це все діло в присутності поліції.